Два дні гуркоту моторів і адреналіну, що зашкалює. І все це заради доброї справи. У Києві відбувся мотофестиваль «Bikeland». Подія зібрала кілька сотень затятих фанатів мотоспорту і любителів їзди на двоколісних. Усі зібрані кошти організатори передадуть на реабілітацію та протезування поранених військовослужбовців. Наші кореспонденти теж провели свій тест-драйв найцікавіших моделей.
Гучно, брутально, але надзвичайно яскраво. Понад двісті любителів мотоциклів, швидкості та свободи зібрав мотофестиваль поблизу одного з найбільших торговельно-розважальних центрів у Києві. Едуард працює в аграрному бізнесі. У вільний час сідає на залізного коня і може здолати не одну сотню кілометрів. На байку об'їхав чималу частину Європи.
Це було шість країн. Це була десятидневна подорож, десятиденна подорож, яка, ну, скажімо так, надихнула, дала можливість відпочити морально, тому що це увага, концентрація, це відчуття свободи, це постійний потік повітря, який тебе просто продуває і здуває весь негатив з тебе.
Мотошкола, дитячі атракціони у програмі фестивалю активності на будь-який смак і вік. А серед байкерів кремезні чоловіки і тендітні дівчата. Ірина та Антон уже не один рік подорожують на байках Україною. Втім, у фестивалі такого формату беруть участь уперше.
Саме от, от такі заходи, вони допомагають об'єднуватися, спілкуватися з іншими людьми, не закриватися в собі, е, подорожувати, бачити щось, змінювати обстановку. Ну, це дуже корисно.
У перший день мотофестивалю, попри не надто сприятливу погоду, вдалося зібрати під відкритим небом більше як дві сотні учасників. Усіх об'єднала спільна мета – підтримати тих, хто захищає Україну.
Наразі абсолютно всі наші заходи, вони спрямовані на збір коштів для реабілітації наших військовослужбовців. Кожен учасник отримує на вході браслет за донат. Наших відвідувачів є вибір або отримати браслет на два дні, або на один. Всі кошти, які ми отримуємо, базовий донат – це триста гривень, вони перераховуються на реабілітацію військовослужбовців через фонд «Титанові» та «Шлях до себе».
Артем Чумаченко захищав Україну ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час повномасштабного вторгнення брав участь у звільненні Харківщини. Залишити військо був змушений через стан здоров'я. Втім, мотоспорт для чоловіка – це і реабілітація, і в першу чергу екстрим, якого бракує в цивільному житті.
Першого разу я виїхав в чемпіонаті України у фіналі дві тисячі вісімнадцятого року. Я якраз почав їздити після того, як я повернувся з АТО. І людині зазвичай не вистачає цього екстриму.
е, в звичайному житті, який вона отримувала там. І ось я для себе знайшов таку нішу, яка поповняла мені цей адреналін.
Допомагати військовослужбовцям і ветеранам адаптуватися до цивільного життя після важких випробувань війни – ще одна важлива соціальна місія мотофестивалю.
Багато наших друзів, які до війни були спортсменами і катались в наших спортивних мотоциклетних змаганнях, вони, як, як свідомі громадяни, пішли у числі добровольців захищати нашу державу. І наразі ми продовжуємо зі всіма спілкування, і ми бачимо потребу соціалізації саме через мотокультуру, через мотоспорт. Тому ми на сьогоднішній захід також багатьох запросили, хто мав відпустку, хто мав можливість відвідати захід, вони також долучились.
Максим Маслов мотоспортом раніше не цікавився. На фестивалі він як глядач. Після втрати обох кінцівок на фронті, каже, намагається скористатися кожною можливістю покращити внутрішній стан.
Есть такое раз- развантажение, немножко, как говорится, меняется, скажем так, э, место, ну, место дислокации, немножко отвлекаешься.
Є певне розвантаження, змінюється місце дислокації, скажімо так. Бачиш людей, дивишся на них, вони дивляться на тебе, трошки відволікаєшся.
Попереду в Максима протезування. Усі отримані на мотофестивалі кошти підуть саме на потреби бійців, що зазнали тяжких поранень.
Ми робимо остеоінтеграцію, це вживлення імплантів титанових, для того, щоб хлопці стали активними, для того, щоб хлопці залишились без візка, могли вертикалізуватися. Я закликаю і запрошую всіх байкерів підтримати наш збір благодійний. Ми збираємо на титанові імпланти, які дозволять бути свободним від болю, бути свободним від візка, від милиць, від обмежень.
Щоби якомога більше захисників України, які втратили кінцівки на війні, змогли отримати якісний та сучасний протез, достатньо відсканувати код на екрані та задонатити. Кожна гривня має значення. Анастасія Пелешок, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.